Фенікс в небі. Мій позивний Фенікс, мені 28 років. Наразі я зовнішній пілот FPV дронів. Починала з бокса, а потім чотирикратною чемпіонкою світу з MMA, КМС по боксу, воювала пояс чемпіонки світу. Достатньо мандрувала і завдяки спорту я побачила світ. Ну, тому що це мій дім, тут живуть мої батьки, тут я народилась, і мотивація – це захищати свій будинок, майбутнє сестер та свого племінника. І якби я так не зробила, то я б зрадила саму себе.
Що, моя дівчинка? Це моя друга дівчинка. Я дуже добре подумала і хочу бити москалів.
З днем народження тебе!
Я Фенікс в небі. Тобто вже восьмий місяць я на бойових.
Плюс, плюс, плюс.